В 1509 році іспанці захопили портове місто Беджая. Його правитель-мусульманин звернувся до Барбароси за допомогою з перспективою вільної використання його порту в піратських цілях. На той момент флот Аруджа нараховував вже 12 шебек з гарматами і цілу тисячу турецьких бійців, ну і плюс купа перебіжчиків та маврів. Арудж мав велику славу, і як тільки пішли чутки, що Барбаросса виходить на тропу війни, у нього з'явилася ціла купа прибічників в Леванті та й по всьому північноафриканському узбережжі. В серпні 1512 року він висаджується неподалік Буджаї, де до нього приєднується 3000 берберських горців з колишнім халіфом міста. 8 днів ішла артпідготовка, і коли вже в стіні почала утворюватись діра, Аруджу пострілом відриває ліву руку вище ліктя. Турецьке ядро піратської армії евакуювалося разом з капітаном в Туніс на Стабік. Решта ж з війська просто втратила бойовий дух і розійшлась.